Ми не дамо Росії звинуватити нас у зриві мирного процесу, заявив Андрій Єрмак, керівник Офісу Президента України, з приводу призначених на п'ятнадцяте травня переговорів у Стамбулі. Андрій Єрмак зауважив, якщо Росія справді готова до переговорів, необхідно прийняти пропозиції США і європейських партнерів про тридцятиденне припинення вогню. Цю позицію чітко визначено, і ми неодноразово озвучували її в спілкуванні з партнерами.
Ми роками вели переговори з агресором і знаємо, як вони вміють тягнути час. Україна понад усе прагне справедливого і міцного миру. І ми прямо говоримо про це на всіх рівнях. Саме тому ми постійно наголошуємо: Україна готова до будь-яких форматів переговорів. Ми не дамо Росії приводу звинуватити нас у зриві мирного процесу.
Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, в нашій студії. Сергію, я вас вітаю. Навряд чи ви чогось, як і я, ну я не є експертом, очікували від дванадцятого числа. Між тим, коаліція охочих рішуче заявляла, якщо не буде припинення вогню, то е, буде запроваджено санкції. Чи е, не настільки чітко я поставилася до заяв, і ви не очікували, що якщо Путін не відреагує дванадцятого травня, то санкції вмить зранку почнуться?
Ні, ми йдемо за тим дедлайном, який у нас е, запроваджений. Це дедлайн зустріч в Туреччині, яка запланована.
Тобто тепер у нас це дедлайн, так?
Ну, в, в нас же ж головне – це процес.
п'ятнадцяте число.
А процес, він починається з переговорів, які анонсував президент і сказав, що він чекає російського диктатора там в Туреччині, щоб зробити те, власне кажучи, до чого вже всі готові. Це переговори, щоб покласти край війні. І єдине, що тут слово за Росію, тому що вони поступово потрапляють в таку, знаєте, пастку власних капканів. Вони ж думали, нам поставлять капкан, коли сказали, що вони готові, якщо буде...
Так, так.
Вони нас чекають в четвер в Туреччині. Так, а президент каже, так я їду, все, тепер слово за Путіним. І тепер цікаво, як вони там собі в Кремлі будуть ситуації викручуватись. Ну, можливо, я от думаю, як вони там, захворіє Путін, напад...
Ну він, власне, скаже, що я й не обіцяв одноосібно приїхати туди.
Ну, а це слабка позиція, слабка позиція. Я думаю, буде якийсь третій варіант, типу, грав в хокей, травмував коліно, тепер пересуваюсь на костилях кілька днів.
Тобто, думаєте, навіть своїх представників не прийшли.
А представники не цікаві нікому.
Якщо, е, от я й кажу, якщо це буде Лавров, Дмитрієв, то це не рівень президента нашого.
Цікавий саме формат лідерів, тому що... Ні, ні, ну це, це абсолютно. Тут президент якраз, вибачте за таку термінологію, заганяє Путіна, як вправний мисливець заганяє на там, дичину, на певні рубежі, тому що Путін намагається постійно маневрувати.
Угу.
Чому важлива була зустріч в Києві на вихідних європейських лідерів? Тому що вона окреслила єдність. Головні країни на нашому континенті, Ядерна Франція, ядерна Великобританія, новий німецький уряд, наш стратегічний партнер Польща – це чотири країни, які нас найбільше підтримували, плюс український президент повний збіг позицій, плюс Макрон організовує дзвінок з Трампом і погоджує всю цю дорожню карту з Америкою. І виходить, що Путін змушений був, пам'ятаєте, вночі на неділю о другій ночі робити якусь абсолютно безглузду, навіть не прес-конференцію, а вихід до преси, де він каже, що він готовий до переговорів в Туреччині. Але ж він не сказав, що він особисто приїде, а тут президент перехоплює нашу ініціативу і каже, а я приїжджаю і тебе чекаю.
Не сказав, так.
І от тепер, я думаю, в них брейнсторм на тему того, як з цієї теми з'їхати. І я до чого і кажу, що швидше за все якийсь буде варіант гра у хокей, гра у футбол.
Але варіант з'їзду ви припускаєте, що він буде.
І я думаю, це основний, тому що вони не готові до цих прямих переговорів, тому що вони програють всі прямі риториці, тому що всі намагання Путіна в якийсь спосіб аргументувати війну перед лояльними пропагандистами – це одне, а аргументувати війну в присутності нашого президента приречені на тотальне фіаско. Тому він на це, переконаний, не піде, але я скажу, це виключно моя точка зору. Україна рухається своїм шляхом, у нас дорожня карта, починаючи з Джиди, дуже зрозуміло, припинення вогню як перший крок.
Да, і я хотіла, щоб ми звірили годинники в свідомості всіх наших глядачів, тому що що маємо наразі? Україна говорить припинення вогню, далі будемо говорити. Путін всіма своїми фібрами, заявами показує, що він не збирається припиняти вогонь і щось там паралельно збирається робити.
Але, але аргументувати продовження вогню йому стає все складніше, розумієте?
Так. Все складніше, так, так.
От в чому динаміка позиції. Не те, що він зупинив вогонь, але продовжувати вогонь аргументів все менше і менше. Він же казав, що він тепер йому треба шукати якісь нові аргументи для того, щоб це робити.
Але ж коли порушена причинно-наслідковий зв'язок, а це ми спостерігаємо в Росії, то, напевне, це порушення і далі буде якоюсь такою своєрідною логікою Російської Федерації вустами Путіна.
Ну, а нам, нам взагалі не варто насправді так багато уваги приділяти їхній позиції, нам треба свою позицію захищати. Вона полягає в тому, що ми готові до миру з першого дня початку війни. І в даному випадку президент йде навіть на особисті ризики, але і на особистий челендж, так.
Тоді Сергію питаю, президент Зеленський, да, п'ятнадцятого числа він в Стамбулі, п'ятнадцятого числа він в Стамбулі, ми чуємо чергову відмазку від Росії. Далі, як у нас складаються стосунки з партнерами, з коаліцією охочих і зі Сполученими Штатами.
Ми відкриваємо, ну, наша позиція полягає в тому, щоб, показавши свою готовність навіть до таких, ну, непопулярних переговорів на один на один з Путіним, але рішуче, рішуча поведінка президента, вона полягає в тому, що ми, розуміючи ризики, все одно на це йдемо і показуємо слабкість Росії, яка не має аргументів, і головне, показуємо партнерам, що проблема не в Києві, а в Москві. Для того, щоб об'єднати як країни Європи, а треба нам єдність всіх країн, так і Америки в тому, щоб накласти новий санкційний пакет, якщо Путін не приїздить і не починає ці переговори.
Для нас важливо, наприклад, щоб той же самий американський лідер впливав на Орбана, щоб той не накладав вето, наприклад, щоб не створювати внутрішніх протистоянь всередині Євросоюзу. І тут голос Трампа буде якраз вирішальний, а Трамп бачить, що Україна не проблема, проблема Росія. Президент їде в Стамбул. Хто не приїжджає? Не приїжджає Путін. Відповідно, тоді ми свідки, ну, я скажу, певним чином ситуація зараз стає для нас, ну, якби безпрограшною.
Звичайно.
Україна їде, показує свою готовність, я маю на увазі в дипломатичному треку.
Так, так.
Якщо Путін не приїжджає, він покаже свою слабкість. Якщо він приїжджає, то він в ситуації людини, яка змушена добирати фейкових аргументів для продовження війни, коли весь світ за цим спостерігає.
У нас кожен тиждень геополітично насичений. Якщо говорити про цей, який ми ось розпочали сьогодні, я також хочу нагадати, що держсекретар США Марко Рубіо відправляється до Туреччини. Повідомлялося про це раніше. І я хочу нагадати, що близькосхідне турне Трампа теж починається з завтрашнього дня, з тринадцятого по шістнадцяте травня, і він має відвідати Саудівську Аравію, Катар, Об'єднані Арабські Емірати. Ця поїздка в який спосіб є дотичною до наших подій? Ви кілька разів вже сказали нам свої робити.
Ну, нам і коментувати теж американську адміністрацію не варто. Звичайно, в порядку денному Трампа дуже багато українського, українського припинення вогню, а потім укладення угоди певної чи припинення війни. І тому в, на Близькому Сході є багато наших партнерів, які нам допомагають. Це і Емірат, це і Катар, це і Саудівська Аравія, ну і плюс там і до Туреччини недалеко. Тому прогнозувати щось нам зараз тут не варто в студії, але ми маємо розуміти, що я переконаний, тема України буде на всіх зустрічах Трампа так чи інакше лунати.
Ну так, але це свого роду такі перехресні стежки, тому я про них хотіла згадати. Про Стамбул. Давайте нагадаємо всім нашим глядачам про те, що в двадцять другому році не було жодних стамбульських домовленостей. Про це сьогодні Тарас Загородній нагадав і сказав, що його обурюють заяви в медіа, що були стамбульські домовленості.
Ну, звичайно, якщо б вони були, то показали б нам документ, розумієте?
Були тільки ультиматум Путіна.
Звичайно. І це дуже, дуже теж типова для Путіна поведінка. Він же постійно намагається брехати і маніпулювати інформацію, яка не є, скажімо так, загальновідомою, але, ну, історики і дипломати розуміють. Наприклад, він постійно каже, яка була взагалі, от з чого починається його логічний цей от фейковий рядок, чому війна почалась? Тому що НАТО розширялось на схід, так? Так? А чому воно не повинно було розширятися? Таке логічне ж запитання. А відповідь така: нам це обіцяли. А ти питаєш, а де? Покажіть документ, яким обіцяли не розширити.
Нема.
Документа немає. Є стенограма розмови під час падіння Берлінського муру, коли об'єднувалися дві Німеччини, що під час цих переговорів, де ще не було навіть Росії як держави окремої, а був Радянський Союз, Були там міністри закордонних справ, відповідно, східних і західних земель. Там був з боку Західної Німеччини Ганс Дітріх Геншер, вже покійний. Я думаю, що і глядачі не пам'ятають цього прізвища. І він десь проронив фразу, що внаслідок об'єднання ми не будемо розширяти НАТО на схід. Це просто фраза в розмові була, нічим не закріплена жодним документом, який має міжнародне правову якусь підґрунтя. І внаслідок оцих от маніпуляцій, він каже, нам обіцяли, а обіцянка це була якась усна репліка в ході переговорів, яка була абсолютно вис...
Яка запала йому в голову.
Ні, не запала, він просто фейково жонглює аргументами.
Угу.
В інших історичних реаліях, коли вже немає тих країн, навіть які не було тоді, зараз немає вже Східної Німеччини, немає Радянського Союзу, немає живими цих навіть політиків, а він просто маніпулює, розказує, нам обіцяли, нас надули, да? Це ж його улюблена фраза, нас надули. От і зараз він каже, і тепер нас опять надують, нас надувають, ну, тобто постійно він надутий ходить. Але це просто показує, яка маніпуляція відбувається і зараз він теж буде постійно маніпулювати цими побрехеньками.
Між тим, да. Тобто ми звикли до того, що він знаходить формальні приводи виправдати свій причинно-наслідковий зв'язок, який існує лише в його голові.
Але, але він, це якби це були міжнародні документи, засновані на міжнародному праві, на статуті ООН, ну тоді б хоча б це могло лунати як, ну, не знаю, більш-менш. Але ж воно не лунає як більш-менш, тому що це просто усні домовленості, які просто скріплені якимись стенограмами і все.
Звичайно, Сергію, тому, тому, тому виникає питання.
І як таким чином, ну нам теж, наприклад, обіцяли ядерну зброю, забирали, сказали, ми вам гарантуємо безпеку. Теж такі є обіцянки. Ну ми ж не можемо послатися на них як на якийсь документ міжнародного права. Коли Україну дурили просто так само, і теж можна, нас надулі. Але ж це не значить, що ми тепер маємо відновити ядерну бомбу, розумієте?
Між тим, я хочу ще раз поставити вам питання. Чому до Стамбула безпосередньо як майданчика апелює Путін? Різні думки лунають.
А спеціально, щоб він ввести цей контекст зустрічей, які були після початку війни, які теж нічим не завершились, ні жодних документів підписано не було.
Угу.
І розумієте, якщо в чому ж його теж брехня? Коли зустрічаються дві сторони, вони готують свою якусь, свою візію, а потім вони кажуть, ми це в Стамбулі презентували, а через декілька кроків пропагандистської цієї прокрутки це вже стає не ми презентували, а в Стамбулі погодили, розумієте? Так, а покажіть підпис, покажіть, хто уповноважив підписувати, покажіть, який міжнародний правовий механізм цього, на що це спирається, цього ж цього немає. Тому вони власну позицію, яку вони привозили тоді в Стамбул, вони намагаються продати, як начебто це вже погоджено, хоча воно ніким не було погоджено. І тому ми маємо просто розуміти, що вони зараз, коли збивають цю стрілку в Стамбулі, в Туреччині, намагаються просто апелювати до того, що є. Але те, що є, от те минуле, воно є тільки їхнім баченням і все.
Воно відсутнє.
Але наше бачення і їхнє бачення – це не одне те саме. І тому ми не повинні рефлексувати на те, що в них колись було якесь бачення в Стамбулі, і тепер ми повинні це бачення виконувати. Ми його могли виконати і три роки тому, але ж, звичайно, це неприйнятно. Там українські збройні сили перетворювались на пшик, їх просто не було. Україна ставала, по суті, беззбройною державою. Там всі наші законодавчі зміни, які стосувалися релігійних і мовних питань, просто нівелювалися. Ну і, відповідно, що стосується Загалом існування України як держави суверенної з правом вирішувати своє майбутнє теж нівелювалося. Право обирати об'єднання, в які долучатися і так далі. Це перетворення на, ну, от, на ту, ту саму Східну Німеччину, про яку так само мріяв Путін, де він провів свої найкращі роки, коли в Дрездені служив там якимсь офіцером і бачив на власні очі розпад Східної Німеччини.
Так.
От він хотів, щоб Україна стала такою Східною Німеччиною, якою по дзвінку будуть керувати з Москви. Тільки зараз, от в двадцять першому столітті.
До чого я веду? Уявляємо картину, в четвер відбудеться зустріч, хоча у нас вірогідність мала. Президент з чіткими причинно-наслідковими зв'язками, президент України, який розуміє, що тут є український народ, а не нацисти, не фашисти, з чим бореться Путін. Зустрічається з Путіним, який апелює до неіснуючих документів, який апелює до тих речей, яких нема в Україні. І вони будуть сам на сам. Хто готує президента до цієї розмови з людиною, яка живе епохою Рюріків і перекручує її всіляко?
Ну, по-перше, президент сам готовий до цих переговорів вже насправді більше трьох з половиною років, тому що ще до початку повномасштабного вторгнення президент, згадайте, казав, що він готовий до зустрічі з Путіним, а тоді Росія замість зустрічі з Путіним стягувала своїх військових на наші кордони, щоб потім окупувати українські землі.
Ми цього не забували, так. Угу.
Тому для президента це взагалі абсолютно не нова ситуація, він до неї і був готовий, залишається готовим. Що стосується підготовки конкретно якихось там тез, треків і так далі, то це технічний процес. Він, ну, я б не сказав, що потребує там аж надто багато обговорення в ефірі, колись в мемуарах люди, які будуть долучені, про це напишуть. Але це кухня, подається на стол вже готове блюдо. От готове блюдо – це українська переговорна позиція, яка полягає в тому, що ця війна не спровокована, вона має бути якнайшвидше закінчена. Перший етап – це припинення вогню. Ну і, власне кажучи, ну, цей переговорний трек, він повністю в руках української команди. Андрій Єрмак, міністр оборони, Умєров закордонних справ, Сибіга. Наші команди, які працювали в Саудівській Аравії, Жовква, Паліса, зараз Брусило був на цих переговорах, які були на цьому тижні в Києві, тобто це заступники глави Офісу Президента. Все це економічний блок Свириденко, її заступники, які мінеральну угоду укладали, Стефанішина, міністр юстиції, віце-прем'єр і так далі. Тобто це велика група людей, які працюють над кожним конкретним кластером.
Самі ви згадали про угоду, думали, чи чіпляти цю тему. Не раз ми обговорювали це з депутатами, як угода наближає мир. Не раз розставляли правильні акценти, що безпосередньо зв'язку нема, але є як один з моментів широкого формату стосунків зі Сполученими Штатами Америки.
Ну,
Але останнє питання, на яке ви дасте відповідь, я вас буду відпускати.
я, дивіться, бачу це так, що ми переходимо з якогось миру класичних угод, як ми це бачили, от пам'ятаєте, а Ясір Арафат, Іцхак Рабін, Білл Клінтон, угода в Осло, здається, да, укладена.
Так.
Там Кісінджер, в'єтнамський лідер, укладають про кінець в'єтнамської війни. Такі от якісь фотографії з підручників історії, це вже, напевно, уходить в минуле, і угоди більше будуть ґрунтуватися на спільних інтересах. Ну, історія пройшла по колу і повернулася в певним чином в минулі практики, да, як воно було до виникнення інституції О О Н і так далі. І тому от це буде більше угоди, які будуть ґрунтуватися на спільних інтересах. От спільний інтерес України і Америки, він очевидний. Це відродження України і створення на європейському континенті міцної межі, за яку оце ор, орки ці не пролізуть, тому що створення проблем в Європі для Америки теж не вихід. Вони все одно член НАТО, якби зараз не велась дискусія, ніхто від зобов'язань натівських з боку Америки не відмовився, і значить Україна є надійним оплотом для захисту від можливих зазіхань з боку Росії. І тому потужна Україна – це надійний захист від амбіцій, які будуть незалежно від того, Путін прийде, піде, залишиться, помре, чи прийде якийсь наступник його. А відповідно Україна рано чи пізно буде частиною цього об'єднання. Я переконаний, особисто я для цього, до цього прийдуть всі. Буде просто, як каже Джорджія Мелоні, простіше брати Україну в НАТО, ніж виділяти такі ресурси на утримання України як, як форпост демократії.
Моя улюблена фраза. І на продовження, на продовження розмови з вами новина від Reuters. В Великобританії сьогодні відбудеться зустріч міністрів іноземних справ країн Є С з питань підтримки України. І як сказав міністр закордонних справ Великобританії Девід Лемі, виклик, з яким ми стикаємося сьогодні, стосується не лише майбутнього України. Європа, Великобританія усвідомлюють, що це виклик для всіх них. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, був в нашій студії.